Аджика зі слив – це оригінальний соус з легкою солодкістю та пікантною гостротою. Нам знадобиться один кілограм слив, болгарський перець, гострий перець та часник. Сливи очищаємо від кісточок. Якщо кісточка погано відокремлюється, то можна і не відокремлювати. Сливи заливаємо водою, доводимо до кипіння і проварюємо пару хвилин, доки сливи не стануть м'якими. Болгарський та гострий перець нарізаємо і разом з часником подрібнюємо за допомогою м'ясорубки. Сливи перетираємо через сито. Нам потрібно тільки сливове пюре. В каструлі з'єднуємо пюре слив і подрібнений перець з часником. Додаємо сіль, цукор, хмелі сунелі, перемішуємо, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо на середньому вогні двадцять хвилин. Потім закочуємо в стерилізовані банки. Сливи надають такому соусу незвичайний фруктовий відтінок, який чудово поєднується зі шматочком хліба, овочевими стравами, макаронами, картоплею та навіть сиром. Така аджика виходить густою, ароматною та насиченою, а завдяки поєднанню фруктів та спецій стає універсальною заготівлею на зиму. Готуйте цей соус у сезон слив, і у вас завжди під рукою буде натуральна, смачна та корисна приправа для різних страв.